Всім привіт! Приїхав я в Польщу на вигрузку і заїхав на дуже велику фірму. Там один бусик стоїть під рампою, тут один бусик стоїть під рампою, тут одна ренушка стоїть під рампою. О, ще якийсь бусик під'їжджає на вигрузку. Фірма дуже і дуже велика. Навіть дуже велика. Дали отакий мені лист якийсь. Це ви під'їжджаєте на портьєрну і вам він все намалює. От, наприклад, тут є брамка, тут є шлагбаум. Тут завжди є приміщення рецепція, Anmeldung. І ви туди з паперами тут під'їжджаєте, аварійку включаєте і йдете в бюро з паперами. Показуєте. Dzień dobry, dzień dobry, przyjechałem, przywieź вам товар, mam rozładunek. Все, ви заповните якусь таку карточку, де треба буде вказати ваше ім'я, назва фірми, моя Бар Експрес, е, там, номер паспорта, номер авто, саме авто, модель. І в'їдете на територію фірми. Перед цим він вам дасть такий лист. І бачите, тут чотири сім приміщення, чотири п'ять, чотири два, п'ять один, три п'ять. І він вам намалює, куди їхати. Він мені намалював так, заїдеш сюди, по колу, по колу, по колу. І оце тут, каже, тут бюро, де загрузка і вигрузка товару. Я кажу, добре. Приїхав я сюди, дав папері дівчині, яка сидить за комп'ютером. Вона каже, що це не є тут. Я кажу, як не є тут? У мене все фірма підписана Lear Corporation. От фірма Lear Corporation. Я під'їхав, і вона каже, що це не є тут. Пішов я в бюро інше. Вона каже, піди, тут ще є бюро, бачите, синім позначення. Все вам дають план і все намалюють, куди під'їхати. Рампи підписані шість два, шість один, шість чотири. Завжди підписано, все гарно. І каже, підійди в це бюро. Я підійшов в це бюро, а вона каже, це не тут. І взяла і намалювала мені інший адрес. Дала мені іншу вулицю, номер будинка і Матранс. Типа ман, Мантранс. Вообще це не є ця фірма, виходить, Lear Corporation, так як в мене пише. Це якийсь посередник чи як, чи це Це логістика, напевно. І я сюди зараз відвезу і вигружу там товар. А цей товар вже десь далі поїде. Чи як це відбувається? Без поняття я. Будемо виїжджати з території фірми. Поставили мені на пропуску, щоб зараз на бранці штампи, щоб мене випустили. Їдемо туди далі шукати. Бачите, скільки рамп, все велике. Хали, приміщення. Ага, мав адрес ще вбити цей. Тихі. Який номер будинку? чотири. І їдемо ми шукати іншу вигрузку. Іншу халу, інше приміщення. В цій Польщі ще гірше, ніж у Німеччині. Що там німців я не розумію. А тут все розумію, поляків. А тут якось все так заплутано в цій Польщі з вигрузками. Постійно. То приїжджав на Медіамаркет. Це супермаркети ці, що ноутбуки продають, вся там техніка. Там тупо сказали з дев'ятої години. Інакше нічого не буде, не будуть вас грузити. Помалу виїжджаємо з території фірми. Чех чекає на загрузку.
Цей вигружає. Роби щось, хлопець, з собою. І з тою карою. Шеф уже пише. Чо ще не вигружений? А я кажу, дайте нормальний адрес на вигрузку. Дали, блядь, адрес, де взагалі нема тої фірми. Їдеш, тако шукаєш. О, бачите, спринтер приїхав якийсь, Елмакс. Поніс коробку якусь. Вони тупо коробки возять. Бляшанки, буси ніколи не возять і не будуть возити то, що возимо ми. Я маю на увазі пландеки. Куда? Куда? Що? Бачите, фірма дуже велика. Дуже і дуже велика. Там кари, тут фури, там фури, тут кари.
Через сто двадцять метрів поверніть ліворуч.
Ну, ще одна фура чех грузиться. Бачите, сам все тягає. Все сам тягає, бачите?
Приготуйтеся через вісімсот
Дали палішаку і все сам тягає. Це не Україна, що шофер приїде в нас, руки в кишені і панти ганяє. Коли мене загрузять, коли мене вигрузять. Забудьте, тут такого немає. Бачите, Ліар Корпорашн, яка велика фірма. Завжди на таких фірмах великих завжди є, бачите, брамка. І зараз ми туди підійдемо. Цей лист віддамо, нам брамка від... відкриється, ми поїдемо далі. І їдемо шукати мою фірму. дев'ятсот п'ятдесят метрів показує. Але приємні поляки виховані. Каже на портєрній охрані, каже, це не ту? То най пан під'їжджає зараз на ронджі, перший з'їзд, і там będzie його фірма. Що я йому сказав, що це не тута. Доїжджаємо до ронда, до кольця. Рондо це є кольцо по-польську.
В'їдьте на перехрестя з
Капець, вже дев'ята дванадцять, а мені вигрузка писала на сьому ранку. Отут хіба. Йдемо в цей поворот.
Через дев'яносто метрів поверніть ліворуч.
Магазин Metal Lipix. І що далі? Повертаємо тут.
Ви прибудете
Мантранс мені написали.
через сто сорок метрів.
Мантранс.
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
О, є, Lear Corporation теж. Бачили, там яка велика фірма Lear Corporation. І тут та велика фірма Lear Corporation.
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Лиш, лиш це тут є, Мантранс є. Бачите, теж купа фур.
Ви досягли пункту призначення.
Всі чекають. Заїжджаємо на Мантранс і будемо вигружатись. Чи розвернутись мені краще? О, ще один бусик стоїть. Спить чувак, зашторений. Мантранс, бачите, та як мені написала, та на портєрні. Дала адрес Цілнецька чотири. Я сюди під'їхав. Йдемо зараз в якесь бюро. Показувати папері. Вигружатись, їхати додому. Передавай привіт. Тут маємо вигрузку. Підійшов поляк. Каже, що привіз? Co привіз? Я кажу, як це, курва, товар вам привіз. Rozładowuj się, ile jeszcze będzie jeździć po tu, po waszych firmach? Od jednej do drugiej. Все, їдемо додому. П'ємо каву, їдемо додому. Отам багато українців є, пару машин. Тут за мною теж Магнум стоїть на українських номерах, от подивіться. Це ми в Польщі на автостраді А чотири. Їдемо на Ржешов.
Повигружались ми, зробили каву і їдемо додому. За мною українець стоїть. Так як бачили, трошки довелося нині поїздити, пошукати ту фірму, щоб вигрузитись скоро. Але то не є мої проблеми. Мені, який адрес в мене в смс був вказаний, на такий я адрес поїхав. А насправді зовсім не там мала бути вигрузка. Допиваємо каву і їдемо. Автострада польська, А чотири. І їдемо нині додому. Буса лишаю в шефа, а сам на автобус. Я вже шефові казав, коли я вже цим бусом поїду на Україну. Він каже, коли купиш мене, тоді поїдеш.